Перед початком сесії відбувся мітинг, організований деякими громадськими організаціями проти дій уряду у питаннях соціального захисту населення, постійного підвищення тарифів на комунальні послуги та медикаменти. Житомиряни стурбовані тим, що політика уряду на підвищення цін та тарифів і далі буде незмінною, адже заявлено про підняття тарифів на електричну енергію і далі і на газ.
Це ж треба так людей ненавидити, що в сім, сім разів підвищить тарифи, да? Підвищить ціни на ліки, на, на продукти харчування. Ну, я не знаю, як людям в такій ситуації взагалі, особливо пенсіонеру, можна вижити, коли у нього пенсія мінімальна дев'ятсот шістдесят гривень.
Ну а кто сегодня за деятельность уряду? Кто сегодня за тот геноцид, который у нас происходит в государстве? Кто сегодня за то, что идет, по сути дела, уничтожение нации? Сегодня идут такие процессы, в которым еще история даст оценку. Понимаете? По большому счету сегодня уничтожается народ.
Мітингарі згодом заповнили сесійну залу міської ради і їх представнику дали змогу виступити на сесії. Згодом розглянуто заяви депутатів з питань задоволення потреб населення у транспортному обслуговуванні, підтриманні деяких комунальних підприємств, закладів освіти та культури. А затим депутати розглянули цільові програми міської ради, зокрема і про виділення коштів для висвітлення діяльності у комунальних засобах масової інформації та популяризації діяльності О С Б Б. Серед інших питань йшлося про виділення коштів також на благоустрій міста.
Перше, виділяються кошти, щоб повністю закрити питання по лампах розжарювання в місті Житомирі. Надіюсь, що програма буде виконана і ми повністю вже перейдемо на сучасні засоби освітлення вулиць, тобто енергозберігаючі, світлодіодні. Лампи розжарювання після дві тисячі шістнадцятого року, надіюсь, вже не буде.
Серед розглянутих питань це і внесення змін до програм безпеки руху транспорту, розвиток міського електротранспорту та інші нагальні проблеми життєдіяльності міста.